Великі проблеми зі здоров'ям у Рамзана Кадирова почалися з ускладнень коронавірусу у травні 2020 року. Тоді він потрапив до московської клініки. Хвороба вдарила по нирках і довелося робити гемодіаліз. Як повідомляє проект ВЧК ОГПУ з посиланням на джерела, на той час міністр охорони здоров'я Чечні Альхан Сулейманов, який виконував функції лікаря родини Кадирова, 2 роки боровся з цими постковідними наслідками. А в 2022 році почав робити Кадирову ін'єкції. Однак після цього його стан різко погіршився. В свою чергу в оточенні голови Чечні активно просували версію про отруєння. Після цієї історії у жовтні 2022 року всім друзям Сулейманова прийшли однакові повідомлення, щось на кшталт «Я їду з сім'єю до Баку, прошу не турбувати». ВЧК ОГПУ поспілкувалися з десятком друзів Сулейманова, і ніхто з того часу його не бачив. На всі повідомлення він не відповідав. Після чуток про зникнення Сулейманова була спроба опублікувати в соцмережах архівні кадри з ним і видати їх за свіжі. Друзі написали Сулейманову в соцмережах, але зрозуміли, що відповідає їм інша людина, яка видає себе за Альхана, повідомляє ВЧК ОГПУ. Останнім часом у мережі активно обговорюють можливі проблеми Кадирова зі здоров'ям. Там активно розганяється тема про те, що Кадиров перебуває в комі в одній з московських лікарень. Йому нібито пересадили нирку, проте орган не прижився. Деякі ЗМІ повідомили нібито про його смерть. При цьому у Кремлі намагаються уникати коментарів щодо здоров'я Кадирова.